В ефірі юридична програма «Лінія захисту» і з вами її ведуча Олена Роміцина. Мої вітання. Українці потерпають від свавілля чиновників, не дивлячись на революцію гідності, чиновники продовжують вимагати хабарі. Люди стикаються щодня із таким ганебним явищем, як корупція. Через півтора року після Майдану Україна залишається серед найбільш корумпованих країн світу, займаючи 142 місце із 175. Чому ми залишаємося в клубі тотально корумпованих держав? Як боротися з цим нищівним явищем і що зроблено вже сьогодні? Чи достатньо законодавчого механізму для протидії корупції? Яка безпосередня роль прокурора у цій боротьбі? Говоримо у лінії захисту. Сьогодні у програмі «Полювання на хабарників», 15 обвинувальних актів уже у суді, двох недоброчесних чиновників засуджено до реальної міри покарання позбавлення волі, про протидію корупції, антикорупційне законодавство, алгоритм дій громадян у випадку вимагання хабара. Далі у лінії захисту.
Протягом довгих років нашою державою керували злодії. Тотальна корумпованість влади призвела до повної втрати довіри населення. Стало цілком очевидним, що кримінальна вертикаль, побудована владною верхівкою, мала на меті лише власне збагачення та узурпацію влади.
Більшість українців вважають антикорупційні реформи пріоритетом у діяльності нової влади. Корупція ставить під сумнів наше майбутнє, і тому боротьба із корупцією – це завдання кожного українця. Факти зловживань чиновників вражають, що є особливо цинічно на фоні військової окупації країни, смертей тисяч військових за цілісність і свободу України. В той час, як одні не шкодують життя задля порятунку країни, інші слуги народу в мирному тилу за спинами героїв набивають кишені хабарами. Нова влада пішла у наступ проти корупції, прийнявши національну антикорупційну стратегію.
Сьогодні є важливим координація правоохоронних органів щодо недопущення проявів сепаратизму, на мій погляд. Це виявлення та розслідування злочинів проти учасників Революції Гідності, ну і, звісно ж, це корупційні прояви.
На що налаштовує сьогодні Генеральна прокуратура вас у питанні боротьби із корупцією? Які пріоритети?
По-перше, це держслужбовці першої, четвертої категорії, це судова гілка влади, це викриття корупційних схем в бюджетних сферах, це охорона здоров'я, довкілля, приватизація. Всі ті питання, які є насущними у нас на сьогодні в порядку денному.
Сучасна корупція в Україні є особливим різновидом корупції кризового типу. Що це означає? З одного боку, вона породжена соціальною кризою в Україні, а з іншого створює ґрунт для поглиблення кризи. Така корупція має здатність зводити на нівець будь-які реформи у Україні.
Найбільше фактів про можливе хабарництво надходить щодо працівників органів внутрішніх справ. Це також питання пов'язані, земельні питання так звані. І з цього питання працюють як органи прокуратури, так і інші правоохоронні органи.
Громадські активісти постійно критикують результати антикорупційної боротьби, нарікають на те, що великі корупціонери залишаються поза кадром, а в полі зору правоохоронців лише дрібні хабарники. А втім, злочин залишається злочином. І перед законом усі мають бути рівними, бо непокарані дрібні хабарники відчувають безкарність і в подальшому їх потреби лише зростають.
На вимогу суспільства усі правоохоронні органи активізували свою власну діяльність, направлену на боротьбу з цим негативним явищем для держави, як корупція. Координація цієї діяльності на сьогодні здійснюється безпосередньо прокуратурою. Так, упродовж 4 місяців поточного року правоохоронними органами Кіровоградської області розпочато 15 кримінальних проваджень про корупційні правопорушення. До суду направлено з них 12 обвинувальних актів стосовно 13 осіб. Серед 13 притягнутих є посадовець місцевого самоврядування, є державні службовці, є працівники правоохоронних органів, а саме це органи внутрішніх справ та кримінально-виконавчої служби. Від займаних посад відсторонено 9 обвинувачених та 15 звільнено з посад. На сьогодні у провадженні правоохоронних органів перебуває 5 кримінальних проваджень, з яких 13 особам повідомлено про підозру у вчиненні корупційних правопорушень. Із направлених до суду обвинувальних актів 7 у провадженнях про одержання неправомірної вигоди службовими особами. Вироками судів першої інстанції засуджено до реальної міри покарання 2 особи.
На даний час є два вироки судів щодо кіровоградських чиновників, яких засуджено до 5 і 6 років позбавлення волі. Недоброчесні посадовці вимагали у громадян десятки тисяч гривень.
Слідчим відділом прокуратури Кіровоградської області розслідувалось кримінальне провадження відносно начальника Гайворонського ДПІ за отримання неправомірної вигоди в розмірі 50 тисяч гривень. Вироком Гайворонського районного суду від 27 лютого вказану особу визнано винною у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та призначено покарання у виді 6 років позбавлення волі. Також задокументовано факт вимагання та отримання неправомірної вигоди в розмірі 5 тисяч доларів США головним спеціалістом Державної інспекції сільського господарства в Кіровоградській області Вироком Бобринецького районного суду від 9 лютого його визнано винним також за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі.
У судах перебуває ще ряд проваджень за обвинуваченням різного роду посадовців у вимаганні та отриманні неправомірної вигоди. Зловживали своїм становищем і вимагали від людей гроші селищний голова, два міліціонери, працівник ДАІ, податківець, ветеринарний лікар, еколог. Співробітниками прокуратури Кіровоградської області на вимаганні $300 США неправомірної вигоди викрито слідчого УМВС в області та інспектора ДАІ міста Кіровограда. Вказані кошти правоохоронці вимагали від винуватця дорожньо-транспортної пригоди за непритягнення останнього до кримінальної відповідальності та повернення йому автомобіля зі штрафного майданчика ДАІ. Під час одержання частини неправомірної вигоди правоохоронців затримано прокуратурою спільно із працівниками відділу внутрішньої безпеки МВС України та співробітниками УСБУ в області. На даний час міліціонерам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Крім того, за клопотанням прокуратури для інспектора ДАІ судом обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою для слідчого домашній арешт. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється слідчим відділом прокуратури області. Успішне затримання гаїшника-хабарника відсвяткувала громадськість, влаштувавши автопробіг на підтримку законності і невідворотності покарання корупціонерів.
Требував взятку в розмірі $300, щоб не відкривати кримінальне провадження.
Ми проти того, щоб наші ГАІ брали взятки. Ми проти того, щоб люди нарушали. Ми за закон.
Прокуратурою Кіровоградщини на одержанні 16 тисяч гривень неправомірної вигоди викрито податківця. Вказані кошти інспектор вимагав від підприємця за невідображення порушень законодавства у акті проведення податкової перевірки. Під час одержання частини неправомірної вигоди податківця затримано прокуратурою спільно з УСБУ в області. Заздалегідь ідентифіковані кошти у сумі 11 тисяч гривень вилучено. На даний час податковому інспектору повідомлено про підозру. Крім того, за клопотанням прокуратури вказаній особі судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється слідчим відділом прокуратури області.
На отриманні неправомірної вигоди викрито і державного інспектора з охорони навколишнього природного середовища Державної екологічної інспекції у Кіровоградській області. Гроші еколог вимагав і одержав від жительки Знам'янського району за непритягнення її до адміністративної відповідальності. Сума неправомірної вигоди склала 2000 гривень. Тривають слідчі дії. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. За отримання неправомірної вигоди чиновник постане перед судом. Завершено досудове розслідування кримінального провадження відносно голови Олександрівської селищної ради, підозрюваного у отриманні 12 тисяч гривень неправомірної вигоди. Гроші селищний голова вимагав і отримав від підприємця за надання дозволу на розміщення торгівельного кіоску. Передача неправомірної вигоди відбувалася двома частинами. Під час отримання другої частини коштів чиновника й було затримано співробітниками міліції. Обвинувальний акт вже скеровано на розгляд суду.
На сьогодні у Кримінальному кодексі України, а саме статті 45, чітко визначені злочини, які віднесено до корупційних. От, я не буду зосереджуватись на їх номерах, от, але скажу, що всі вони пов'язані зі зловживанням службовим становищем. Санкції цих статей передбачають різного роду відповідальність від штрафу і до позбавлення волі з конфіскацією майна. На початку поточного року законодавець посилив відповідальність за корупційні злочини. Так, згідно із змінами в законодавстві, що діють саме з 25 січня поточного року, виключено можливість звільнення осіб, які вчинили корупційні злочини, від кримінальної відповідальності у зв'язку з їх дійовим каяттям, примиренням винного з потерпілим, передачею на поруки, зміною обстановки, а також призначення, що головне, більш м'якого покарання, ніж передбачено законом, та звільнення від відбування покарання з випробуванням. Це означає, що суди зобов'язані постановляти вироки з присудженням міри покарання, що визначена у санкції відповідної статті Кримінального кодексу, без застосування норм щодо звільнення від відбування покарання та його відтермінування.
За участі прокуратури області завершено судовий розгляд справи про адміністративне корупційне правопорушення, вчинене колишнім начальником УМВС в області Анатолієм Вітюком. Екс-голову обласної міліції визнали винним у корупційному правопорушенні. У судовому засіданні доведено, що колишній керівник міліції, всупереч вимогам законодавства, під час призначення своєї дружини на посаду, а також погодження подання про присвоєння їй дострокового звання, підполковник міліції не повідомив безпосереднє керівництво про наявність конфлікту інтересів.
Колишнього керівника міліції області визнано винним у скоєнні адміністративного правопорушення та накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу.
Щодо адміністративної корупції, за 4 місяці поточного року правоохоронними органами області складено 34 протоколи про вчинення правопорушень, пов'язаних з корупцією, з яких вже розглянуто 26, на 23 осіб накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу. До адміністративної відповідальності за скоєння корупційного правопорушення було притягнуто колишнього начальника УМВС України в Кіровоградській області. Так, постановою Ленінського районного міста Кіровограда від 5 травня колишнього начальника УМВС Кіровоградської області визнано винним у вчиненні адміністративного корупційного правопорушення, передбачено статтею 172 со значком 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розгляд зазначеного протоколу перебуває на розгляді в апеляційному суді Кіровоградської області. Крім того, за аналогічні порушення 31 березня складено та спрямовано на розгляд Ленінського районного суду міста Кіровограда протокол про вчинення адміністративного корупційного правопорушення відносно виконуючого обов'язки начальника ДВС Головного управління юстиції в Кіровоградській області, який на даний час розгляд триває.
Вже цього року рівень злочинності на Кіровоградщині зріс майже на 37%. Найбільше зросла кількість вимагань, повідомив на брифінгу заступник прокурора області. Чиновники, а тим більше правоохоронці, обізнані із відповідальністю, тим не менше нехтують законом і без страху перед покаранням продовжують наживатися на простих людях.
Справді, мабуть, недостатній фаховий рівень щодо обізнаності діючого законодавства про запобігання корупції. Цей фактор і сприяє допущенню або скоєнню таких от правопорушень. Незнання закону не звільняє від відповідальності. От, тому є інтернет, є мас-медіа, дуже багато джерел, звідки можна дізнатися про зміст тих законів. Тим паче я впевнений, що на підприємствах, установах, організаціях державної власності ці питання обговорюються і доводиться, крім того, і кадровими підрозділами обов'язково. Звісно, особа, яка <clears throat> хоче працювати в державних органах, повинна усвідомлювати, що буде здійснюватися фінансовий контроль. От, а саме це Подання нею декларації, відповідність відомостей, які нею вносяться до декларації. Взагалі за неподачу декларації, за умисну неподачу декларації передбачена кримінальна відповідальність. Це також проведення спецперевірки під час прийняття її на роботу. Повинна пам'ятати про конфлікт інтересів. Родичі не повинні працювати в безпосередньому підпорядкуванні, за виключенням випадків, визначених законом. Тобто про це все державний службовець або особа, яка хоче працювати державним службовцем, повинна знати, і про це з нею повинна проведена робота під час в кадрах під час прийняття її на відповідну посаду.
А допоки виявлятимуть недоброчесних чиновників, розпочати має кожен із себе. Пересічні громадяни під час реалізації своїх прав найчастіше стикаються із вимаганням неправомірної вигоди. Як протидіяти? Який алгоритм дій громадянина у випадку вимагання хабара, от як правильно це говорити, неправомірної вигоди?
Ну, на жаль, на сьогоднішній час в нашому суспільстві існує таке ганебне явище, як корупція, яку потрібно викорінювати. І насправді алгоритм дій, ну, для кожного пересічного громадянина він доволі простий. По-перше, потрібно, якщо вже є такий факт, да, що від особи вимагають отримання, одержання або надання іншим особам неправомірної вигоди, встановити для себе, а чи дійсно є факт такої вигоди. Тобто тут потрібно зрозуміти поняття, чи дійсно чиновник діє в порядку, який не передбачений законодавством, тобто вимагає хабар. Як зазначається в законі України про засади протидії запобігання корупції, неправомірна вигода – це грошові кошти, інше майно, активи або нематеріальні активи, які вимагаються, одержуються, пропонуються без законних на те підстав. От якщо, наприклад, взяти норми Кримінального кодексу, а саме це стаття 368, то там чітко передбачаються дії службових осіб, які є кримінально караними. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання службовою особою неправомірної вигоди. А також тут іще, ну, якби більш детальніше розкривається, а так само прохання надати таку вигоду для себе або інших осіб для вчинення відповідних якихось дій, отримання нематеріальних і матеріальних активів. От якщо, ну, громадянину буде усвідомлено факт того, що насправді є неправомірна вигода, і якщо дійсно, ну, він зрозуміє, що від нього вимагають ну, якісь матеріальні і нематеріальні активи, йому потрібно написати заяву і звернутися до спеціально уповноважених органів, які ж знову-таки передбачені законом України про засади протидії і запобігання корупції.
Це спеціальні підрозділи Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України і прокуратури. В заяві бажано як можна докладніше вказати всі обставини справи, да, які є, були, і при наявності надати докази. І тоді правоохоронні органи здійснюють розслідування. В законі України про засади запобігання і протидії корупції особи, які є викривачами, тобто які заявляють про факт вчинення корупційного правопорушення, вони підпадають під захист держави. Це прямо норма є, вона прописана в цьому законі, але от я б хотіла тут акцентувати увагу, що коли особа викриває корупційне правопорушення, вона повинна зробити це не з корисливих мотивів, не з особистих мотивів, там, мотивів помсти, а дійсно добросовісне, щоб от явище таке, як корупція, негативне, щоб його не було. Тобто це не означає, що якщо особа є викривачем і повідомляє про це, то автоматично, ну, от деякі вважають, да, що все, тобто вся відповідальність з них знімається. Тобто такі особи також будуть підлягати перевірці, і якщо буде дійсно доведено, що, наприклад, такий як варіант, да, деякі забезпечують собі алібі, хоча є активним учасником в цьому злочині. І лише тоді ці особи і також члени їх сімей підпадають під дію, ну, під захист законодавства.
У 2014 році розпочалося реформування антикорупційного законодавства. Ця реформа передбачає ухвалення нової антикорупційної стратегії та на її основі законів, що повністю регулюють ключові сектори антикорупційної діяльності в державі. Передбачено створення двох спеціалізованих антикорупційних органів, які виявлятимуть та розслідуватимуть злочини, вчинені високопосадовцями. Прокурор продовжує брати обов'язкову участь у розгляді справ про адміністративні правопорушення, пов'язані із корупцією. Крім того, особа може бути притягнута до дисциплінарної відповідальності за порушення вимог закону України про запобігання корупції за ініціативою прокурора.
Цей закон націлений не на боротьбу з тим, що сталося, а на попередження. Через це більше випадків буде для ініціювання питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності. Але пусть вас це не, скажімо так, не послабляє через це, що особа, яка скоїла дисциплінарний проступок, але понесла або навіть понесла цивільно-правову відповідальність, попадає в реєстр осіб, які скоїли корупційні діяння. І через це ця особа вже ніколи не пройде спецперевірку, доки не буде вважатися такою, що не притягувалась до відповідальності. Тобто різниці немає, або це є вирок, який набрав силу, або це є адміністративне правопорушення, або це дисциплінарне. Суть одна. Ви відстороняєте своїми діями особу від виконання обов'язків особи, яка має певні обмеження за цим законом.
Законом України від 21 квітня поточного року відтерміновано до 15 липня набрання чинності новим законом України про прокуратуру. Органи прокуратури продовжують координувати діяльність правоохоронних органів у сфері протидії злочинності і корупції. Крім того, 26 квітня поточного року введено в дію закон про запобігання корупції, яким визначено спеціально уповноважені суб'єкти у сфері протидії корупції – це органи прокуратури, органи внутрішніх справ України, Національне антикорупційне бюро та Національне агентство з питань запобігання корупції. Позбавлення права органів прокуратури та Служби безпеки щодо складання протоколів про вчинення правопорушень, пов'язаних з корупцією, відтерміновано до початку діяльності Національного агентства з питань запобігання корупції, створення якого передбачено законом України про запобігання корупції.
Якщо влада краде і діє у власних інтересах, народ не поважатиме ані владу, ані закон. А допоки виявлятимуть недоброчесних чиновників, розпочати має кожен із себе. Просто не приставайте на злочинні пропозиції хабарників.
Таке явище, як корупція, вдасться побороти не лише силами правоохоронних органів, а коли саме суспільство буде цього дійсно хотіти. І таку боротьбу кожен почне із самого себе. От. Це не давати хабара, повідомляти правоохоронні органи про вимагання неправомірної вигоди, перестане віддячувати чиновникам, лікарям, міліціонерам та іншим за те, що є їхньою безпосередньою роботою. Перестане через хабарі вирішувати ті ж самі земельні питання, а йтиме законним шляхом.
Наша народна антикорупційна стратегія – це гласність про зловживання, невідворотність покарання для хабарника, очищення влади. Корупція ставить під сумнів наше майбутнє, і тому боротьба із нею – це справа честі кожного українця. Це була «Лінія захисту». Для вас працювала Олена Раміцина. Побачимося рівно за тиждень. Бережіть себе і країну.